На жаль.
Включи тих знищених споруд. Чи застали ви хоча б руїни, якісь, я не знаю, перебудови єзуїтського костелу або період, коли там створювалася фабрика?
Ну, що значить руїни? Я застав не руїни, я його пам'ятаю стоящим.
А ви пам'ятаєте його ще повністю?
Так, я пішов в школу, костел був.
З дзвіницею, з всім?
Все було на місці.
В якому стані він перебував?
Ну, дуже добре.
Ну а були хоча б, наприклад, дах пошкоджений?
Ні.
Нічого.
Нічого не було такого. Нічого такого. Він не працював, як костел. Але будова стояла спокійно, я не знаю. Нічого такого не було.
До якого року він ще стояв, ну, не чіпаним, що ніхто до нього не прикладався?
Ну, я не можу так гарантовано сказати, в якому році. Ну, десь кінець 50-х, початок 60-х років його знесли. Десь так.
Можна говорити про те, що це було умисне руйнування практично цілої споруди з метою знищити, ну,
Я скажу інакше. Я скажу ще інакше. Це було умисне руйнування багатьох споруд в Тернополі, чи то з заздрості, чи то з чого, нищення старовини. Не знаю, чим це пояснити. Тому що ту саму синагогу можна було поновити, новий замок можна було поновити і багато-багато інших будинків можна було не руйнувати. Розумієш? Дуже багато таких. Чому це робилося? Уявити, може в когось хворобливий мозок, як у Путіна, хто його знає. Но безгосподарність явна. Ну от я яскравий приклад приводу. Елементарно. Поновіть новий замок, маєте великолепний дом політпросвіщення. Чудовий, там безподобний зал був всередині.
не треба було знищувати з колонами той будинок біля.
Так. І дешевше було поновити його, ніж знищити ще один будинок і побудувати дом політпросвіщення. Но єдина біда того будинку, що він в престижному місці знаходився, ти розумієш?
Це би багатьох була біда. Вертаючись до єзуїтського костелу, дуже мало, практично не зустрічаю жодної інформації. З вікон сучасної п'ятої школи добре видно на задньому плані капітальну споруду, яка була монастирем.
Так.
Всі знають, де архів.
Це жіночий монастир був.
Жіночі.
Так. Наскільки я пам'ятаю.
Всі знають добре в центрі біля катедри монастир зараз архів. Про це й майже нічого немає. Він зараз просто вбудований в комплекс Тої коробки, яка була швейною фабрикою, так?
Да. Вони з'єднані.
Тобто можемо казати, що все-таки монастир лишився майже такий, як був, а цей знесли наполовину і...
Будинок лишився такий, як був. Не знесли його, його просто відбудували нові стіни, зробили квадратну коробку. З фігурного здання зробили квадратну коробку.
Чи пам'ятаєте ви процес його <clears throat> перебудови, якщо так можна сказати?
Ні, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте?
Що це? Хоч вчився в четвертій школі, з вікна якої прямо в двір виходять, наш коридор якраз по дворі проходив, де ми бігали, ганяли. Ну я щось ніколи мені не врізалась в пам'ять та стройка. А от коли костел стояв, то я чітко пам'ятаю.
От за костел ще згадайте щось. Можливо, вітражі якісь, кольори, висота, дах, дзвіниця, колір.
Тарасик, вибач.
Нічого.
Вибач мені. Тільки по фотографіях пам'ятаю його. А так пам'ятаю, що був, але в подробиці я тоді не вникав.
Дуже жаль.
Та малий ще був.
Жаль, дуже жаль.